Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Дякую за ваше питання. В першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за змогу грати в нашу улюблену гру. Е, Дуже дякую нашим вболівальникам, теж дуже великий низький поклін вам, тому що завдяки вам от, ми змогли отак от побігти, впевнено себе відчувати на нашому майданчику, і е, вони дуже допомогли нам. Щодо до вашого питання, е, в першу чергу це наш підхід, е, тренерські рішення, е, тренування також. Загалом після такого непростого е, закінчення кругу е, ми дуже готувалися до цих ігор, дуже готувалися на Говерлу. І от завдяки цим тренуванням ми змогли показати сьогодні такий рівень.
Перша чверть була доволі рівною, далі все ж вирвалися вперед. І, в принципі, ми вже привикли дивитися, як Б К Рівне в першій чверті е, повільно грає, а далі наздоганяє. Однак сьогодні все ж вирвалися вперед. На вашу думку, що в першу чергу, це настанови тренера спрацювали чи якийсь свій моральний на, на, настрій на гру?
М, Я рахую і, і те, і те, тому що е, хлопці дуже бажали цього, бажали побігти. Також е, тренерські настанови давали нам е, бігти, е, різні комбінації, які саме будуються на тому, щоб ми бігли. Е, і тому так і вийшло. Ми побігли і зробили своє діло.
Чи можете ви назвати особисто для себе цю гру найкращою за той період, коли ви є в команді?
М, Ну, я рахую, що я допоміг сьогодні команді, як і на майданчику, так і на лаві для запасних, підтримував кожного, але не рахую, що це була моя краща гра, я можу краще.
Ще таке питання. Тренер суперника говорив, що, напевне, Б К Рівне ночувало в залі, тому що такого відсотку влучання триочкових у вас не було, навіть більше сьогодні закинуло, ніж з Дніпром закинули. Що це таке? Це свідомо тренуєте триочкові чи просто сьогодні день от такий? Рівнянам вирішили подарунок до Святого Миколая зробити.
М, Е, Ну, можливо, і подарунок, але я рахую, що це безпосередньо тренування. Тренування, підготовка до гри. Е, Кожен е, з нас гравець в команді тренується наполегливо, від, відпрацьовує свої кидки на тренуваннях і тому подібне. Тому ми маємо давати такий результат. Дякую.
Дякую.
Відчувалася відсутність Дмитра Головчика на майданчику?
Е, Я не буду відповідати на це питання. Дякую.
В одній з нещодавніх прес-конференцій ви казали, що команда не грає, так би мовити, командно, а гравці грають самі на себе ніби. Сьогодні в цьому матчі ви це бачили чи ні? Чи все ж є команда?
Добрий вечір. Е, Хороше питання.
Кожна ігра, вона завжди по-різному. І сьогодні так, двадцять два асіста, двадцять дві передачі. Ну, дійсно була команда. Ну, великий фактор, що і забили багато трьохочкових. І Рівне в Рівному і Рівне на виїзді – це дві, поки що, на жаль, різних команди. І поки ми всі не осознаємо, що потрібно битись, боротись один за одного в першу чергу. За клуб, за гравців, за, сам за себе, за тренерів. Ну, нічого такого не буде. Сьогодні була команда. Я вітаю своїх хлопців, всю нашу організацію з перемогою. Ну, вона, вона нам була потрібна більше як психологічно, в першу чергу. І була прикра поразка від Кривбас-баскету. Тому хотіли реабілітуватись перед своїми болівальниками. За це їм велике дякую, вони нас несли. Це наш шостий гравець, я завжди це кажу. Це велика енергія постійно від, від них. Я трішки, я вибачаюся, я обширно відповів.
На вашу думку, за рахунок чого вам вдалося команді набрати відрив е, у другій половині другої чверті?
Ну, третя четверть, тридцять чотири дев'ять закінчилась. Все попало, в принципі, це і одна із ключових була чвертей. Але є фактори, які потрібно е, працювати, більш жорсткіше ставити спини, агресивно на блокаутах е, робити, боксаути ставити агресивно. Ну, знову, скільки у нас? вісімнадцять підборів на чужому е, Говерла забрала. Є проблеми ще, будемо виправляти їх.
сорок два очки переваги, це, ну, якби колосально багато. Чи, з чим ви це пов'язуєте? Бо тренер суперника говорив, що ви, напевно, ночували сьогодні в спортзалі.
Хм.
Як можна пояснити плюс сорок два?
Здивуєтесь, ну ладно, я це не скажу. Багато працювали, багато, багато робили кидкових вправ під тиском, спеціальні брейкдаун-дріли робились. І сьогодні забили. Ну, скажімо так, коли на пульсі тренуєшся, коли робиш спеціальний тренувальний процес, і воно дає свої плоди. Але тут не потрібно розслаблятись, завтра буде важка гра, і я не, не знаю, чи патрони ми сьогодні всі вистрілили, будемо надіятися, що не всі. Тому що сьогодні, мені здається, хто не кидав, всі, всі забивали. Ну, таке буває. Будемо завтра бачити, як.
А немає такого, що команда розслабляється десь після таких впевнених перемог, коли це не часто трапляється, що Рівне, ну, останнім часом, що виграє в когось плюс тридцять і більше, що десь треба команду зібрати, і щоб вони вернулися в себе і налаштовувались на наступну гру?
Е, ну, завтра побачимо. Це сто відсотків є. Це фактор, е, може зіграти злу шутку. Е, не потрібно розслаблятись. Так, виграли, хороші емоції, все позитивно, добре, все. Відпочивати, забувати, налаштовуватись е, на, на завтра на хорошу команду. Навіть що вони зараз е, без перемог, але додавались американці, е, які багато, скажімо так, роблять, на них ігра будується, тому буде, ну, непросто. І сто відсотків це хороше дуже запитання. З, з точки зору психологічного, психології спорту, це може і часто і зіграти злу шутку. Ну, я буду від себе максимально налаштовувати гравців, щоб не було навіть думки, що ми там сьогодні виграли стільки, завтра так само. Ні, так само виходимо, боремося, б'ємось. Це має бути як такий девіз постійно.
Ви неодноразово в конференціях згадували, що інколи потрібно команду тонізувати кількома нецензурними словами. Сьогодні це треба, це потрібно було чи ні?
Е, ну, я взагалі не дуже люблю матюкатися, але, ну, іноді треба. А сьогодні, ну, якісь моменти, емоції, це нормально. Ми всі живі люди і всі робимо помилки. Це нормально. І іноді стримуватись також не потрібно. Ну, моя думка така.
Сьогодні емоції позитивні. Надіємося, завтра будуть також.
Надіємося. Ну, ми е, готувались і зараз буду відео розбирати е, Луцька, як вони сьогодні з Київбаскетами грали. Подивимося, обговоримо, виберемо план на, на гру, стратегію і будемо тактично намагатися реалізовувати всі задумки.
Що, можливо, скажете про Головчика, покинув він команду, немає його зараз з командою. Чи є це рішення і чи шукаєте ще гравців, аби підсилити команду?
Це рішення і президента клубу, і тренерське, ну, всі приймали в цьому рішення. І, ну, я Дімі бажаю успіху, я надіюсь, що він знайде свій клуб, де він в системі буде і заіграє в тій системі, яку він бачить.
Шукаєте зараз нових гравців? Чи от
Так, в поисках На жаль, поки я не можу сказати кого, ну, але це ну, на українському ринку вітчизняному.
Та я б не сказав, що навіть була рівна, рівна перша половина. Якось одразу було видно, що ми трохи не, не сфокусовані, не сконцентровані з перших хвилин в захисті все, що там ми думали робити, все не вдавалось. Так, тримались в грі, в грі там за рахунок того, що забивали скорінгу, але важко коментувати. Сьогодні мало баскетболу було з нашого боку. Ось так.
У вас доволі низький це, е, відсоток три, три, триочкових влучань. З чим це пов'язано? Щільний захист чи недопрацювання?
Е, та, як я вже сказав, сьогодні, ну, взагалі важко коментувати баскетбол з нашого боку. Да. Е, дали десь їм відчути, вони свої кидки почали влучати. З цього виходить, що нам стало важче, важче нападати. Е, я ж кажу, це більше проблема, я думаю, не баскетбольна, а ментальна. Вийшли не готовими до гри, чому будемо розбиратись, але ну, це такий день, знаєте, як зараз у нас часто кажуть, shit happens, тому ми не зупиняємось, вже думаємо про наступну гру.
Востаннє Прикарпаття Говерла в рівнян вигравали одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі сім поразок від Б К Рівне О Ш В С М. Це такий незручний суперник рівняни для вашої команди, чи з чимось іншим це все пов'язують?
Е, ну, минулий сезон, до прикладу, взагалі був тяжким. Да, у нас в турнірній, турнірна ситуація була не найкраща. Взагалі було минулого року перемог небагато над будь-яким суперником. Е, цього року, да, дві гри програли, але ну, це так буває. Якщо я не помиляюсь, до цієї серії у нас там була серія, може, п'ять підряд перемог над Рівнем. Тобто, ну, так, так стається. Якщо минулий сезон ми винесемо за дужки, то ну, дві поразки, окей, буває.
Перше, я хочу подякувати З С У. По-друге, привітати Рівне з заслуженою перемогою. Щодо вашого питання, ну, в захисті ми не можемо стільки очок пропускати, сто три очка. Безвідповідально, як на мене, десь, можливо, я погано команду настроїв. Тобто я цю поразку повністю беру на себе як головний тренер, тому тільки з хлопцями треба буде аналіз зробити, аналіз ігри, передивитись, роз-, розбирати, в чому ми допустили помилки і рухатись далі.
А що стало переломним, тому що перші п'ятнадцять хвилин, здавалося, команди рівно йшли, там невеличка була різниця, два очки максимум, і потім Рівне пішло у відрив. Е, Що стало переломним?
Е, то чуть-чуть наша, ну, трохи так наш напад зупинився, Рівне підібрали. Тобто ми не забили свої кидки, які ми мали забити. Дуже маленький відсоток сьогодні трьохочкових, сімнадцять процентів, дуже мало для нас, так. Рівне сьогодні, мені здається, що вони ночували сьогодні в залі, шістдесят чотири відсотки, тобто дуже великий, до цього у них такого проценту взагалі не було. Просто не влучили свої кидки і десь моментами так ми не вернулися в захист після швидкої фази атаки.
Після цієї такої поразки, можливо, вже спілкувалися з хлопцями, як це на них вплинуло, як завтра будете готуватися до гри?
Ну, звичайно, всі засмучені, так, але ну, знову, по одній грі ну, ми не зупиняємося, нам треба рухатись далі. Це тільки, можна так сказати, початок чемпіонату. Тобто багато ігор є, нам просто треба правильний, правильний аналіз цієї гри зробити і йти далі.